Маємо трагічні звістки з фронту. Військовослужбовцю з села Хряськ Сергію Засядьку було 44 роки, повідомили в Маневицькій селищній раді. Волинянин поліг 28 вересня 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. У Сергія Засядька залишились батьки. Дату і місце прощання з бійцем оголосять додатково. Вічна пам'ять. За допомогою ДНК-експертизи підтвердили загибель 46-річного військовослужбовця села Старі Червища Віталія Бурбіча, якого вважали зниклим безвісти. Боєць служив у складі аеромобільного батальйону на посаді навідника. Загинув 28 вересня ще 2024 року внаслідок артилерійського обстрілу російських військ у Волноваському районі Донецької області. У Віталія Бурбіча залишились син і дві доньки. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Про втрату сповістили в Нововолинській громаді. На війні загинув сержант прикордонних військ селища Благодатне В'ячеслав Желязков. Останній бій волинянин прийняв 4 жовтня на Сумщині. 7 жовтня 45-річного В'ячеслава Желязкова поховали в місті Ірпінь на Київщині. Вічна пам'ять. Ще одна чорна звістка. Загинув 29-річний Олександр Стаднік з села Світязь. Його не стало в бою 16 липня 2024 року. Досі його вважали зниклим безвісти. У Олександра Стадніка лишились батьки, дружина і двоє дітей. Дату і місце прощання з полеглим воїном сповістять додатково. Вічна пам'ять. У Ковелі прощатимуться із загиблим в бою 31-річним військовослужбовцем Леонідом Семенюком. За даними міської ради, захисник загинув 2 жовтня 2025 року біля села Садки Сумської області. Леоніда Семенюка поховають на алеї героїв міського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.
У Волинському прикордонному загоні новобранці присягнули на вірність українському народові. Новоспечених прикордонників привітав заступник начальника загону. Він нагадав, що справжня сила охоронців держрубежів у згуртованості колективу та готовності діяти в будь-якій ситуації. Серед тих, хто присягнув, були й жінки, впевнені і рішучі, готові разом із побратимами нести службу на кордоні. Невдовзі усі, хто склав присягу, вирушать на базову загальновійськову підготовку, де навчаться практичним навичкам охорони державного кордону, відпрацюють дії в різних умовах служби та підготуються до виконання завдань у підрозділах. Моторошна автотроща була в селі Дачне Луцької громади. Там легковик зіткнувся з бензовозом. Стався витік пального. На місці, окрім поліції і медиків, працювали рятувальники. Вони від'єднали клеми акумуляторних батарей в обох транспортних засобах, подали ствол з пінною насадкою для зменшення випарів легкозаймистих рідин та утворення ізолюючого шару. За допомогою електричної мотопомпи перекачали пальне з пошкодженої цистерни до іншого бензовоза, відкачали розлиті нафтопродукти з узбіччя та змили залишки паливно-мастильних матеріалів з автодороги. Водія легковика забрали в лікарню з переломами ребер і забоєм чола. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці. На Соборності в Луцьку скутерист збив жінку. Вона переходила дорогу по зебрі. У 76-річної постраждалої закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана потиличної ділянки голови і забій правого коліна. Неповнолітнього за кермом авто спіймали в Луцьку. На вулиці Дубнівській патрульні зупинили ВАЗ, який їхав у темряві без ближнього світла. За кермом був 16-річний хлопець, який ніколи не мав водійського посвідчення. Окрім того, юнак уже не вперше сідає так за кермо. Раніше його ловили за нетверезу їзду. Хлопця відсторонили від керування та склали адмінматеріали. На Волині 10-річна дитина отруїлась грибами. Сталося це у Володимирському районі. Хлопець з'їв дикорослі підсушені гриби та потрапив до лікарні. Станом на 7 жовтня його вже виписали додому. Це був перший випадок отруєння грибами на Волині у 2025 році. У Луцьку заблукала бабуся. Перехожі забили на сполох, вони викликали поліцію. Було це на проспекті Відродження. Пенсіонерка була розгублена та не могла пригадати, де проживає. Патрульні поспілкувались з нею та допомогли встановити місце проживання. З'ясувалося, що через поважний вік вона просто заблукала. Інспектори доставили жінку додому і переконалися, що загрози життю та здоров'ю немає.
У Луцьку чоловік вирвав з рук жінки майже 13 тисяч гривень. Ці кошти працівниця магазину переказувала через термінал.
Луцькі поліцейські в лічені години розкрили зухвалий грабіж посеред білого дня. Подія трапилась 4 жовтня. Працівниця одного з магазинів здійснювала грошову операцію в терміналі. Поруч біля неї у цей час стояв чоловік, який, недовго думаючи, вирвав гроші з її рук і втік. Сума, якою він заволодів, майже 13 тисяч гривень. За ним одразу ж побігли працівники, однак зухвальця не вдалося наздогнати. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. Миттєво на місце прибула слідчо-оперативна група. Наші працівники кримінальної поліції дуже прискіпливо зібрали всі докази по справі та оперативно встановили особу причетного. Ним виявився мешканець Луцького району 1992 року народження. Слідчі Луцького районного управління поліції затримали його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Фігуранту за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили про підозру за вчинення грабежу в умовах воєнного стану. Це частина 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Покарання за такий злочин передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі.
У Луцьку рятувальники допомогли дівчині зняти каблучку. Прикраса перетискала палець, а зняти її самостійно дівчина не могла, тож звернулась до ДСНС. За допомогою кутового гравера рятувальники обережно розрізали каблучку та запобігли можливим ускладненням. Оперативники Волинського прикордонного загону спільно з детективами головного підрозділу детективів Бюро економічної безпеки України викрили групу осіб, які незаконно виготовляли, зберігали та продавали підакцизні товари. Протиправну схему організував 26-річний житель Одещини. Там і знаходилося приміщення для виробництва, зберігання сировини та готової продукції. Продавали контрафактні тютюнові вироби по всій території України, зокрема і на Волині. Під час проведення слідчих дій правоохоронці вилучили 2000 пачок цигарок, понад 1300 кілограмів табаку, більш як 400 тисяч гільз для пакування сигарет, станок для виготовлення тютюнових виробів, пристрій для обгортання упаковок, чорнові записи тощо. Орієнтовна вартість вилученого складає понад 2,2 мільйони гривень. Триває досудове розслідування за ознаками кримінальних правопорушень.
На Волині зловили чоловіків, які планували незаконно перетнути кордон. Двоє жителів Тернопільської області віком 22 та 24 роки рухалися в бік держрубежу на Ковельщині. Мали при собі інструменти для подолання інженерних загороджень. На чоловіків склали протоколи, їх долю вирішить суд. На Волині незаконно рубали ліс біля села Рудка Миринська на Ковельщині. На місці фахівці екоінспекції застали автомобілі, завантажені лісопродукцією без належних документів. На місце викликали слідчо-оперативну групу.